Anomaly. Anomaly – це один із найпопулярніших глобальних очікуваних модів на платформі Поклик Чорнобиля, оновлений геймплей, перероблена графіка та атмосфера, війна угрупувань, нові шейдери, сюжет, який складається з 4 незалежних один від одного частин, і багато чого іншого чекає в Anomaly 1.5.1. До речі, ось це найкращі коментарі минулих відео. На цю модифікацію є багато збірок, наприклад, збірка від Столічний Кекун. Дана збірка модів має на меті покращити ігровий процес, кардинально не змінюючи сам баланс моду. Всі моди протестовані автором локалізації. Все працює добре. В неї включено аддон Boomsticks and Sharksticks, а головна особливість цієї збірки – це українська локалізація. Вона додана з допомогою машинного перекладу, тож його якість суперечлива. Це все, що я сказав про цю збірку. Є ще Redux, но це вже потім. Перейдемо до оригінальної Anomaly 1.5.1. Дуже коротко про сюжет. Жива легенда. Відомий сталкер, Мічений, повернувся в зону. Головний герой переслідує його, щоб отримати більше інформації. Смертний гріх. Зловісне угрупування хоче захопити зону. Ви один з небагатьох, хто хоче їх зупинити. Операція «Захід». Зона привертає багато уваги. Тим не менш, деякі люди вважають, що її численні секрети краще приховувати. І нова бонусна історія. Порожні кордони. Грайте в ярості члена іноземної приватної військової організації, щоб дослідити і розкрити секрети зони. Крім того, ви можете допомогти своєму угрупуванню і завершити квестові лінії. Також доданий новий набір досягнень. Атмосфера. Кожен рівень був перероблений, щоб допомогти передати відчуття зарослої, відносно незайманої зони. Система погоди поліпшена і розширена, щоб збільшити різноманітність і посилити відчуття атмосфери. Зміни погоди можуть бути зроблені і переглянуті в режимі реального часу без будь-яких перезапусків. Шейдери і візуальні ефекти отримали значні поліпшення, такі як новий противогаз з хорошими заломлення, тріщини реагують на світло і каплі дощу. 3D-PDA – одне з найпопулярніших змін в Anomaly з моменту бета 3 – це додавання тривимірної інтерактивної моделі КПК. Для того, щоб взаємодіяти з функціоналом КПК, достатньо лише сфокусуватися на ньому, що наблизить КПК ближче до камери і розташує дисплей майже на весь екран. Однак, навіть якщо хтось хоче класичний дизайн КПК, він включається в налаштуваннях.
Система Alive. Система Alive була серйозно перероблена. Сталкери тепер частіше подорожують по всій зоні і доповідають про свої заняття і події по всій зоні. Сама ж зона постійно змінюється, як і аномалії і мутанти в ній. Тепер вам можуть зустрітися і динамічні предмети, навіть в тих місцях, в яких ви не очікували їх знайти. Досліджуйте зону уважніше під час важливої подорожі, і тоді ви зможете знайти щось цікаве. Це відео наближається до кінця. Підтримайте це відео підпискою та вподобайкою. Напиши коментар і підтримай український YouTube. На цьому у мене все. Бувайте, чистого неба вам!
И чё б такого выдать?